Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати плов. Якщо вірити Любі, це є дуже швидкий рецептик, так що сьогодні ми будемо все перевіряти.
Так, дійсно, ми будемо готувати сьогодні плов. Я не претендую на це, що найкращий це плов, це мій рецепт. Нам потрібно м'ясо, але беріть так, щоб було з сальцем, тоді воно виходить смачніше. Рис довгий, морковка, цибулька і олійка. Наливаємо дно вашої каструльки або сковородочки олією та даємо добре-добре розігрітися. Наша олія вже добре розігрілась, перевіряємо, чи вона добре нагріта, кладемо кусочок м'яска. І якщо він так активно починає шипіти, значить вже готово. Наше м'яско готове, з усіх сторін воно обжарилось. Беремо в олію, закидуємо цибульку, порізану полукільцями. Наша цибулька вже наполовинку готова. І кидаємо морковку. Морковку нарізано такими брусочками, так само смачно. Можна накинути кільцями або половину кільцями. Наша морковка вже готова. Якщо тако на неї натиснути, вона вже розлізається. Це означає, що вона вже готова. І сюди кидаємо назад наше м'яско. Перемішуємо. Та обжарюємо ще так декілька хвилин.
Викладаємо наші овочі і м'яско гарненько, щоб вони вже були. Та зверху висипаємо рис. Рис правильно висипати отако з шарами. Тоді він так і рівномірно і приготується. Та заливаємо 1,5 стаканами води. Я висипаю тако, щоб не відшкрябувати цей рис. На цьому етапі ми до цього не солили, не перчили. На цьому етапі зараз ми кидаємо сіль, перець і спеції для плову, також зелень. Столова ложка солі, перець. У мене є такі спеції для плову. Я кидаю чайну ложечку та зелень петрушечки. Зараз на великому вогні доводимо до кипіння. Коли маса закипить, робимо самий малесенький газ і готуємо до готовності. Приблизно хвилин 15-20.
Йдемо перевіряти, що намудрила наша Люба. Ні, вона ще кипить. Ти газ виключила? Виключила, ніфіга собі.
Ні, газ не виключений, я забула газ виключити.
Молодець. Я тут чуть пальцем не впік. Я дивись, що тут у нас за чудо. Йо, яке все таке ніжне, ти знаєш, з виду таке все ніжне, таке все гладоньке, ти що, ви. Чудо. Не пробувати. Ні, дійсно, така красота, знаєш, з вигляду такий ніжний, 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 ніжніський. Дуже гарно виглядає.
Красота. Я довольна.